Які вказують на наповнення океану не з води, а з рідкого вуглекислого газу.
Хочу м'яса. Так. Беремо мого меншого лисого брата.
Погана новина для потенційного життя, але в будь-якому разі вона означає, що Марс не той безплідний скам'янілий світ, яким ми його собі уявляли.
Закриваємо двері. Це рецепт, до речі, як приготувати м'ясо.
І хоча ми досі не знаємо точно, що там всередині, це відкриття похитнуло основи наших уявлень про цикли життя планет.
Заходимо на кухню, кладемо вашу скоро приготовану індійку. Відкриваємо холодильник. Холодильник закривається.
Тисячі екзопланет обертаються навколо зірок, і ми лише почали їх вивчати.
Молоко пропадає.
Ми класифікуємо їх за складом атмосфери, температурою, положенням.
Двері закрились. Молодець двері.
Але що, як наші категорії побудовані на хибних припущеннях?
Фаршируємо брата
Що, якщо інші мертві океани можливостей під своєю поверхнею?
помидором. Так, що у нас далі? Тепер фаршируємо брата сиром.
Якщо заморожена планета поруч може зберігати інгредієнти для життя, то що ж говорити про інші закутки Всесвіту?
Тепер, ні, не сир. Добре, з'їм. Ням-ням-ням. Тепер соляні огурчики <laughs> від Сквідварда, Сквідвард або жителі з Майнкрафт. Тепер салямі чи що там, ветчина. Тепер грибочок. Давайте. <laughs> Тепер останнє. Це цибулька. На очі треба наклеїти. На жаль, ні. Тепер яйце, як ти, лиса. Опа. Опа, учівка. Клас. Яйцеголовий брат. А може тебе ще один раз вдарити? Закриваємо двері.
А ну, Zlata, стань, я тобі
Та мама, не зараз, я озвучую відео. Сталась несостиковочка. Так, ще один раз яйце.
У дві тисячі двадцять п'ятому році астрофізик Деніел Вейнман і його команда запропонували те, що перевертає космічну хронологію з ніг на голову.
Тато, я відео озвучую. Озвучую. Так, добре. Так, все. Тепер закриваємо і чекаємо.
Згідно з їхніми симуляціями, планета Земля та кам'яні будівельні планет могли сформуватися вже через двісті мільйонів років після Великого вибуху.
Ту-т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 у. Ну що, братик, сподобалось? Ой, бляха.
І це не минуло рідкої води на їхніх поверхні, щонайменше в деяких місцях.
Я ще... Що двері закрились? Ух, треба молоко знайти.
Уявіть собі, за космічними мірками перші кам'янисті планети на кшталт Землі з'явилися буквально за мить після того, як Всесвіт охолонув настільки, щоб утворилися атоми.
Опа, бутилочка. Слава Богу. Так, сюди ставимо.
Це значно, значно раніше, ніж будь-хто будь-що.
Опа, а де яйцеголовий брат?
Ми говоримо про сотні мільйонів років різниці.
А уже на столі. Так, будемо пожирати.
Дотепер ми вірили, що кам'яні планети з'явилися на пізньому етапі Всесвіту, адже вони нібито вимагали кількох поколінь зірок, аби отримати важкі елементи.
Так, кладемо брата. Ням-ням-ням-ням-ням-ням.